Ви знаєте, дуже важливо уточнити, що проблема не в нестачі коштів саме на військових та їх виплати, як дехто, на жаль, з політиків сьогодні маніпулює, а у внутрішньому перерозподілі в межах сектору оборони. Дійсно, це залежить сьогодні від активності бойових дій і від своєчасного отримання допомоги від наших партнерів. Якщо допомога затримується, ми повинні виконувати це своїм бюджетом і вимоги наших Збройних сил України покривати своїм бюджетом. Чи можемо ми встановити сьогодні, що ця цифра буде 500 мільярдів або 200 мільярдів? Не можемо. Ми її прогнозуємо, працюємо з цим. На відміну від минулого року, коли цей дефіцит був 500 мільярдів і нам довелось приймати законопроект, який підвищував податки, ми не бачимо цієї потреби в цьому році. Завдяки дійсно нашим підприємцям бюджет наповнюється і навіть перевиконується. В нас є деяке перевиконання через роботу митниці і податкової служби. Тому резерви є, головне цю динаміку зберегти. І я впевнений, що ми, Верховна Рада та уряд своїми ресурсами повністю в цьому питанні покриває потреби Збройних сил України.